В ногу з часом та не зраджуючи давніх традицій, Коломийська дитяча музична школа номер один імені Анатолія Кос-Анатольського – мистецький заклад з славною історією, який підготував сотні обдарованих випускників. Вони обрали музику своєю професією та стали педагогами, композиторами, виконавцями, солістами та артистами професійних творчих колективів.
Ми старалися покращити все те, що в нас вже є, і зробити якусь цікавинку, можливо, щось осучаснити. І от клали перед собою завдання на покращення і е, дякуючи Богу, і що нам дозволили це провести, і дякуючи викладачам, і дякуючи дітям, які е, доклали масу зусиль, відповідно, це дало такий позитивний результат.
Віталій Крив'юк працює в Д М Ш номер один з вересня дві тисячі другого року, а от очолює мистецький навчальний заклад з вересня двадцять другого. Ділиться, за цих три місяці вже багато вдалося зробити.
Ми тепер маємо в школі опалення сучасне, і з завтрашнього дня в нас на території буде облагородження прибудинкової території. Також дякую міському голові. З дев'ятнадцятого числа в нас будуть робити в школі всю вентиляційну систему у підвалі. Це знову завдячуючи міському голові та його підтримці культури.
Цікаво, що ювілей музична школа мала б відзначати ще минулого року, адже датою заснування вважається тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Саме тоді у Коломию приїхав скрипаль і педагог Роман Рубінгер і почав давати тут перші уроки. Згодом на основі школи створили філію Львівського вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка, відкриття якої відвідав відомий український композитор Станіслав Людкевич. Колектив Д М Ш номер один пишається своєю минувшиною і, всупереч обставинам, утримує професійний рівень виконавської майстерності.
Були ми якийсь час без тепла, що обмежило нас в навчанні, бо було так холодно, що не можна було грати в школі. Але ми і це витримали. Було без світла, грали при свічках. Ну, непроста підготовка була, але бачимо сьогодні такий концерт, де після кожного номеру можна було направду кричати «Браво!». І це, знаєте, таке піднесення, тішить, що ми змогли це зробити, що ми це впровадили, що, ну, все вдалося.
А найголовніше, музична школа номер один – це заклад, який обожнюють учні.
Я бажаю школі, щоб вона ще ж була. Вчителям бажаю витримки, а учням, щоб вони гарно вчилися, грали.
То дуже тяжко. Тут весело, ніж вдома. А ще плюс твори дуже сучасні, можна вибрати і грати.
Кілька років тому Коломийській дитячій музичній школі номер один присвоїли ім'я Анатолія Кос-Анатольського. Так само тут заснували іменну стипендію на честь композитора. Тож символічно гала-концерт з нагоди сторіччя заснування школи відбувся у рамках тридцять шостого музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського. Відвідала дійство і дружина маестро Надія Кос.
Тут було нині дуже тепло, дуже гаряче, дуже професійно, дуже щиро, з великою любов'ю і відданістю від тих маленьких до дуже дорослих метрів, вчителів. І мій великий респект всім викладачам і всім виконавцям сьогоднішнього концерту.
На концерті з нагоди ювілею Д М Ш номер один виступали як учні, педагоги, так і випускники школи. Ансамблі та оркестри виконували класику та, звичайно, шедеври українського мистецтва. На концерт зібралось багато шанувальників музики. Актова зала навіть не змогла вмістити всіх охочих. Люди слухали концерт ще й в коридорі. Кожен номер супроводжувався гучними оплесками та вигуками «Браво!».